Красиво хіба ні? І якщо подивитися направо, то ще красивіше, ще правіше, ще красивіше. В яку зі сторін не подивись. Ну краса, краса навколо. Вітаю всіх в новому відео. Зараз прокатаємось по Буковелю, подивимося по трасах. Як на трасах, чи є черги, чи є люди, що відкрито, що можливо будуть відкривати, тому що нові траси реально будуть відкривати. Адже я бачу навколо купа хейту, що всі кажуть, що траси не відкривають. А як їх відкривати станом на сьогодні, якщо на вулиці плюс, але тим не менш є класні новини. Погнали, у відео все буде цікаво. Виїжджаю, значить, на першому підйомничку. Ну да, звідки ще може бути така краса, дивіться, сразу під'їжджаю до сіточки і вам показую, яка краса. Просто дастиш фантастиш. Тільки що просто відправляли посилку на Німеччину. Лижну масочку. У мене вже така німецька мова в голові. Єдина фраза, яку я знаю. Краса. Просто краса. На вершині одинички, щоб було багато людей, я би не сказав. А, до речі, піших там, бачите, зверху багато людей двіжують собі. Хочу сьогодні вам, знаєте, що показати? Показати вам найбільший в Україні, найшвидший шестимісний підйомник. Єдиний ексклюзивний в Україні. Піднялись ми, значить, на першому підйомнику і бачимо тут такий підйомничок. Оце саме він, шестимісний підйомник. Він найшвидший. І на ньому, зараз побачите, які класні траси є. До речі, ще на нього можна добратися через другий підйомник. Ви підійметесь на оцю от гірку і справа побачите, їздить шестимісний підйомник найшвидший. Погнали зараз на трасу туди. Як проїхати на трасу? Значить, ви на шестимісному підйомнику підіймаєтесь на цю саму гору. Як добратися, можна побачити ось тут от вказівні знаки. Пише три А, три Д траси. Бачите? три А, наприклад, направо туди. Ми зараз їдемо на три А трасу. Просто рухаємося прямо як в сторону до два А. І прямо ми побачимо через два С трасу, через заїзд, переїзд до три А. Ця траса дуже класна для початківців, для новачків, для тих, хто прям з нуля-нуля. Вона не то, що синя, вона зелена. Проїжджаємо, бачимо погодку коло другої траси. Хочу дуги положити. Але перед дугами поїду, покажу вам поки що трасу. До речі, траси, щоб ви розуміли, були ідеальні. Наприклад, станом на вчора, зараз вам покажу коротку вставочку тут, як ми навалювали на лижах по двойці. Тримало просто суперечно. Людей небагато. Небагато. О, бачили ці тікточні відео, там, де діджеї тусять типу на горі? Люди тусять на горі. О, хтось у масці Вельвет сидить, фоткає якраз. То це тут справа, на вершині двойки. О, до хтось є якийсь діджей. О, навіть музику для вас. Маска Вельвет, реклама, реклама, реклама. Бачили, як ця двіжуха виглядає? Це на вершині другого підйомника при переїзді на трасу номер два С. Походу розминається.
Погнали. Значить, ми їдемо по трасі номер два С і через неї ми можемо доїхати до три А. Тут, до речі, така краса, туди в ту сторону видно, вон до яку гору, як думаєте? Звісно, Говерлу. Яка вона чітка, ні? Туманчик такий, тому що все розтає трохи, і тоді в горах збираються такі тумани, як. І, до речі, два С траса теж класна дуже для початківців. Лише тут люди дуже часто втрачають координацію і орієнтацію у самому низу цієї траси. Цей поворот під цей край не беріть, завжди їдьте по лівому краю. Здорово. І в цей поворот аналогічно. Не беріть під сітку, а краще відтормозитися, взяти трошки далі від неї. Бо тут льот дуже часто. Це ми звернули з вами на трасу номер три А. Опа, хтось плакає. Значить, короткий огляд траси номер три А, друзі. Траса зверху має такий поворотик, і з цього повороту такий нюанс є. Значить, люди лякаються тут, бо він трошки крутіший, та? Але він широкий. Дивіться, яка воля вашим емоціям, скільки можна повертати. Їдеш собі в будь-який бік, повертаєш собі. Чи туди, чи сюди. Якраз круто, щоб розігнатися. Ось такою швидкістю тут можна приблизно їхати. Ну, типу, тим, хто катається, можливо, не цікаво. Але для початківців це, ну, ідеальний уклон, хіба ні? І повороти такі затягнуті, розтягнуті. Ця траса ніколи не розбита, до речі, завжди вона ціленька, класна. Але якщо ви навіть не початківець, я вам пораджу так. Можете піти. Як вам траса? Скажіть, класна ця траса?
Супер взагалі. Я завдяки вам став на лижі в минулому році, завдяки вашому блогу.
Та, все, супер. І всі, хто дивиться, зараз теж переходить, там є цілі плейлисти з відеоуроками. Вчитеся, вчитеся возити. До речі, бачили моє відео по карвінгу? Там я декілька вже закидав, публікував з учнями своїм. То, коротше, ми на кантах перші кроки. Ну да, ми робимо на червоних трасах, там дуже часто траверси, а ще ми їздимо по три А трасі, тому що вона широка. Я постійно там учням даю цей момент відчуття постановки лижі на кант. Чому саме тут? Бо тут дуже класно, що уклончик малий, ширина велика, є час на подумати, і лижі сильно не прискорюються, тому можна експериментувати, можна пробувати ставити їх на канти, пробувати щось змінювати в своєму катанні. Людина відчуває щось, і ми переходимо до трошки більших уклончиків там по трасах. Та? Траса ідеальна, ще раз скажу. Цікаво, скільки разів я в цьому відео вже назвав слово траса. Напевно, дуже багато. Але ми вже з вами рухаємося і таким чином доїжджаємо до кінця. Що ми бачимо, що на цей підйомник черги немає. Її немає як мінімум за те, що він шестимісний і дуже швидкий, і дуже швидко всі підіймаються. А ще сюди мало хто взагалі доїжджає. До речі, в кінці тут краще розігнатися трохи, бо, як бачите, спереду мене люди, і вони трошки що? Трошки йдуть пішки, бо трошки не розігнались, трошки не розрахували свою швидкість. Я сьогодні не вдів рукавички Вельвет свої улюблені. І тепер вам рідко приближаю, бо холодно в руку. Це вже зняв рукавичку. Там сенсор, там чітко приближати, а тут Треба знімати постійно рукавицю. Бачите, навіть у таку слизьку погоду я до кінця вже чуть не повзу. Давай, давай, їдь, їдь. Come on. І зараз ми з вами переходимо до найшвидшого, найбільшого, найширшого, але не найдовшого в Україні шестимісного підйомника. Заїхаю в турнікет. Погнали далі. Значить, поїду сам, як бос. Бачите, тут шість дирочок, щоб всі могли зайти собі зручно, комфортно. Став. Тут Європа, тут уже просто. Якщо кажуть, що Буковель просто Європа, то тут взагалі Європна Європа. Відкрилося. Я сі зайшов. Легенько дорожка мене везе, вивозить на полі, де я просто собі, бачите, сам автоматично раз, лижі самі стали. Їде крісло. Розвернувся. Присів. І є тут нюанс. Знаєте який? Дивіться, ви привикли їхати на підйомниках. І планочка безпеки всюди опускається збоку, да? А тут вона між ногами. На цьому дуже часто люди втрачаються. Але це, до речі, три ікс комфорту при катанні з дітьми саме. Воно між ноги стало, менша ймовірність випаду дитини. Хоча діти і так не випадають. Хто один з міфів, що дитина може випасти з підйомника. Рухаємося, значить, на цьому підйомничку, і ви бачите, яка тут краса навколо всі сторони. До речі, коли є багато снігу, навіть зараз видно сліди, тут люди займаються фрірайдячі. Фрірайдять, фрірайдом. У цей момент просто захотілося достати телефон та показати вам туди пейзаж на Говерлу, на Петрос, це все із цього самого підйомничку. Там, до речі, глемпінг Буковель поруч, дуже класна локація для проживання весною, літом, осінню, для такого, знаєте, релаксу чисто. Я там був, проживав, знімав відео. І ми вже проїжджаємо над першою трасою, над трасою номер один С. І зараз будемо під'їжджати до кінця цього підйомника та перетнемося з другим підйомником, з підйомником номер два. До речі, на трасах людей сьогодні не є багато. Взагалі так нормально, я би сказав. Нормально взагалі. У нас, до речі, на прокат приїхала зараз нова партія лиж. Завтра ще партія має приїхати. Плюс енна кількість комплектів, не буду казати в цифрах. Вибачайте. Краса хіба ні? Так, беру свої древки. Опа. Палки. Зараз злазити. Дивіться, зараз в кінці що буде. О, коротше, коли виїжджаєте на двойці, ніколи не ставайте всі тут. Та їдьте звідси, будь ласка, бо там люди виїжджають і збиваються, лякаються. Підняв цю планочку, так, тепер дивіться. Все, він притормозив, я їду. Мені подивились у вікно, там хлопці посміхнулися. Він повертає собі сюди в бік. Я собі легенько лижки приготувався, ручку поставив, легенько сів, став собі, дивіться, тако лиш. Раз! І все. І я поїхав собі. Їду ліворуч, бо праворуч з другим підйомником багато трафіку.
І знову ж таки можу під'їхати до другої траси вершини. Спустився по двоєчці, не знімав, знімлю її пізніше на вечірньому. І я біля п'ятого підйомнику. То вже вечірнє, в принципі, почалося, і всі зараз рухаються сюди якраз до п'ятого підйомнику, щоб піднятися на дванадцять. Але людей не є багато. Нормально так. Виїхав на вершину п'ятого підйомнику і рухаюся до траси під номером сімнадцять. Траса, яка ідеальна для всіх за уклончиком. Тут, до речі, п'ять ка працює. І відкрилася чорна траса номер п'ять Е. сімнадцяточка ідеальна. Добрий день!
Тут докатувати потім.
Значить, заїхав зараз я на сімнадцяточку і зустрів тут трьох людей, які кажуть, що вміють їхати. То ви вмієте їздити на лижах на кантах, маєте на увазі, так?
Ну а як же ж лижа для їзди на кантах?
Додолу, зверху, зверху вниз.
Зверху вниз. Окей, давайте проїдемось, покажемо людям на Ютубі, що у нас є гонщики, які вміють їздити на кантах. Погнали? Значить, заїжджаємо зараз на сімнадцяту трасу. Ярослава, ви ведете?
Так.
Супер! Давайте.
Тренуємося.
Так, е, тут за гроші можна їхати, та?
Ми вам платимо.
О, все, питань нема. Дивіться, ми зараз так їдемо, в кінці ждемо сто баксів кожному. <laughs>
Група готова.
Все, змійкою один за одним, та їдете? Погнали, я вас познімаю. Народ, це реально гонщики, з ними навіть я катався. Дивіться, Ярослава, як файно зараз поїде. На кантах карвінгом це той самий Міні-Маус, та сама моя учениця, що на Ютубі є відосики. Ну і знаю хлопці, я їду ззаду, дивіться, як знімаю, як вони валять по сімнадцятій трасі. Лижі обганяють лижників, але то лижникам не заважає кантувати їх і ложити тут дуги. Проїдуся ще збоку кожного, знімлю трошки, опа. Юху! Пішов. Пішов. Уху! Ще жорстче. Коротше, ви поняли, що в нас є кому їздити на кантах, є кому ложити дуги, але таких людей, на жаль, мало на наших трасах. сімнадцята траса ідеальна. Уху! Жух. От постійно люди питають одну важливу річ. От скільки треба часу, щоб так навчитися кататися? Я просто не вмію на таке питання дати відповідь. Скажіть ви свою думку, хоча б суб'єктивну якусь таку коротку. От скільки часу вам треба було?
Якщо свідомо, то тиждень.
Тиждень, та свідомо, думаєте.
Свідомо, якщо свідомо підійти методично, все правильно по науці, то за тиждень можна їхати.
Ви як думаєте, Ярослава?
Ну, я б, можливо, не тижнями міряла, але щосезону з інструктором варто спочатку покатати.
Трошки підправлятися, та?
Підправляти,
Так, да.
А я думаю, десь приблизно потрібно сто днів накату.
да, постійно помилочки.
сто днів приблизно накат.
сто днів накату.
Щоб і працювати над цим.
Коротше, поєднання накату із технічними навичками.
І, так, технічна і, і правильна методологія.
І причому в кожному воно по-різному піде. Так, послідовність
Да, це саме
Правильна методологія.
навчання.
головне, техніка саме головне.
Да. Стойка, да.
Не просто спускатися, а працювати над технікою, тоді це буде результат.
Стойка, рух, корпус, руки, все должно бути на, на місці.
Коротше, всі поняли, що ви теж не годні дати відповідь на це питання. Люди в годинах <laughs> хочуть визначити.
Ні, треба в бажанні. Давайте будемо міряти не в годинах, а в бажанні навчитися.
Бажання, да, да, да.
І тоді немає різниці, скільки годин.
сто відсотків, я так само кажу. Їду зараз на дванадцятому підйомнику, ну не знаю, коли побачив цю красу, одразу виникло бажання, перш за все, це показати. І дивіться, туди хомячок, видно дуже класно. Там тринадцяті траси, до речі, вони напилюються сніжком, тринадцяті траси, коли є мороз, бо сьогодні плюс на вулиці нічого не накидається. Але накидалися тринадцяті траси, там п'ятнадцята траса вже навіть анонсована на вісімнадцяте число на запуск, хоча не знаю, чи встигнеться, адже на вулиці таке щось потепліннячко пішло. Накидаються шістнадцяті траси там чорні. дванадцяточка вершина на годиннику шістнадцять двадцять три. І така ідея стати на прямій, поїхати до восьмого підйомника. Я думаю, що не встигну. Хочеться ще дуги положити, звісно, якісь хоч. Ну ладно, давайте краще. Та що краще? Поїхали. Що вийде, то вийде. Якщо там траса не перекрита, значить, блін, в мене лижі по вазі не накручені. Лечу на прямих! Юху! Не то, що на прямих, трошки на кантах. Бо якщо чисто на прямих, то можна зашпурхнутися, впасти. О-о-о! Не можу, телефон зараз злетить. Вітер такий сильний, що у телефон аж з рук вириває. Йо, яка там краса! Йо-моє, бляха-муха, чуть не керувався. Дивіться, хом'як який чіткий. Та ти що? Я не знаю, чи петлічка зараз ловить щось, чи щось чути, бо вітер такий. Все, перекрита траса. Можете мене привітати, я не встиг на восьмий підйомничок. Тут уже рятувальники сказали всім, що треба їхати донизу. Восьмий підйомник закривається. Але одинадцятий підйомник тут збоку. А для того, щоб поїхати в ліс, йдете з одинадцятого до дванадцятого по дорозі, ось цей ліс, він ось він зліва. Отут по лісу можна кататися. Нікому не розказуйте, бо будуть там всі. Знову маска Вельвет поїхала. шістнадцять сорок. І ті, хто... Опа, знову масочка Вельвет. Хто не встиг поїхати до восьмого підйомничку, щоб піднятися на ньому, зараз спускаються по дванадцяточці, одинадцяточці, так. Оп-оп-оп-оп. І тут треба пішки маслати. Або ловити інерцію і на тій швидкості, що є, зразу на розгонку йти. Зараз хоча б таке, знаєте, підмерше, то легко розганятися. А коли весною каша, йой, як то тут тяжко йти туди. От зараз буде на п'ять А фест що. По дорозі до п'ять А траси, там де шоу програма, можна ще свою влаштувати. Хто вміє, можна заїхати на бугри. Піху! На кожному горбові колінка згинаємо. Корпус на місці, не рухаються, тільки ноги працюють. Колінка раз, раз, два. Погнали ще! У-ву-ву-ву.
Уху. Так неудобно з телефоном, рукавиця болтається. На дорогу не дивлюсь, телефоном дивлюсь, який ракурс брати. Але в загальному коротко вам розказав проходження бугрів. Ідете, на кожному бугрові ножки згинаються, ямка трошки розгинається. Згинання, розгинання, згинання, розгинання. На бугрові на вершині згинання. П'ятя траса. Маленька моя улюблена траса, де лижники забувають, що вони лижники. Вони починають себе уявляти десь на Мальдівах. Сноубордисти починають себе уявляти десь в Майамі. Дивіться. Ті, хто їздили на паралельних лижах, починають їхати плугом. Ті, хто їхали карвінгом, починають... Йо-моє, чуть мене на капот не взяли. Пішов. Тут. Ну що тут? Ну, п'ята траса. Дивіться, тут зараз от нема проблеми в тому, що траса погана. Вона класна. Тут місцево із-за того, що багато народу. І, чесно, більшість людей вже тут колись з'їжджали, і у них вже є такий закарбований страх. Ну і ця ділянка така звужена, лякає людей. Багато людей. Всі спускаються зверху просто. Зараз біля двойки буде час пік. У самий час пік. Дивіться, до речі, там п'ятерочка ондо. Тяжко там, да, тяжко, ну то час пік, вибачайте, то так завжди в час пік. Весь трафік з усього курорту зібрався в одну зону. Як ви думаєте, буде легко? Підійшли до другого підйомничку. Ну, час пік. Все закрилось. Таке буває раз у день. Завжди. Після шістнадцятої тридцять починається. І поки люди не поїдуть назад до своїх готелів через перший підйомничок. Завжди про це вам наголошую та розповідаю. Ух, класно. Закінчу сьогоднішнє відео тим, що покажу вам кінець вечірнього катання. Майже до дев'ятнадцятої тридцяти катаюся на другій трасі, бо вона ідеальна. Трошки збираються, як то сказати, тягучки бачимо з автомобілів. Ну і думаю, завтра буде дуже-дуже багато людей. Заходіть до нас у прокат за спорядженням, обирайте найкращі лижні маски, шоломи, балаклави, рукавички Вельвет і приходьте до нас на прокат квадроциклів. Організовуйте свій відпочинок з нами, а ми пиляємо вам безкоштовно купу купезну таку величезну контенту.